Депутати Житомирської міської ради зібралися на останню у цьому році сесію. На позачергове її засідання внесли понад 20 питань. Які питання потребували нагального вирішення – далі у сюжеті. Пленарне сесійне засідання розпочалося із музичного новорічного привітання та з'ясування проблемних питань. До зали зайшла група приватних підприємців із петицією вимогою скасувати рішення сесії про демонтаж тимчасових споруд або їхні робочі місця, який, на їхню думку, здійснюється незаконно.
Шановні депутати, я хочу звернутися до вас з одним. Доки буде від вас іти оця незаконна дія, хто буде кормити більше 120 сімей, якщо зараз знесете ці мафи?
Представник ініціативної групи Ганна показує відповідні дозвільні документи, що дають право торгувати, та висловлює обурення з приводу того, чому саме ці кіоски не вписалися в міську архітектуру.
Иванович, они без термина. Все дозвольные документы без термина. Только по связи с наказом Регионбуда там прописано, что згідно новой комплексной схемы мы должны получить новые паспорта привязки. Мы обратились в архитектуру, мы законопослушные.
Житомирський міський голова готовий виступити на підтримку представників малого бізнесу, але зауважує, що загальний антураж міста при цьому не має страждати, і запевнив, що перед остаточним ухваленням рішення ситуацію вивчать.
Мы до 10 января пока приостанавливаем демонтаж. Если надо, в депутатских комиссиях мы рассмотрим решение исполкома и после этого будем принимать взвешенное решение.
А далі депутати ухвалювали рішення одне за одним практично без обговорення. З-поміж питань порядку денного – внесення змін до бюджету 2016 та бюджету розвитку 2017. Як результат ухвалено ряд цільових першочергових програм, які мають забезпечити гармонійний розвиток міста.
Майже 20 мільйонів гривень розподілено зараз коштів бюджету розвитку на ось ці напрямки. Тобто, якщо підсумувати, бюджету розвитку був визначений, чи скажу так, видатки розвитку. Вони можуть бути і поточного характеру, насправді, і капітального. Ми визначали в обсязі 315 мільйонів. При затвердженні бюджету 20 мільйонів спрямували на 4 напрямки. Це бюджет участі, це повернення кредитних зобов'язань по кредиту НЕФКО, це 1 300 000 на ліфти і майже 900 тисяч на забезпечення діяльності комунального підприємства «Міський інформаційний центр».
Серед соціальних проєктів у бюджеті розвитку на наступний рік депутати, зокрема, передбачили виготовлення проєкту кошторисної документації на реконструкцію Соборного майдану, будівництво нового ЦНАПу, ремонт приміщення хоспісу та пільгове перевезення пасажирів. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Обстеження разом з дитиною, щеплення та лікування в двох кроках від будинку. Відтепер ці послуги житомирянам надаватимуть, зокрема, в амбулаторії сімейного типу. Наразі передбачено, що в кожному медичному закладі обслуговуватимуть понад 10 тисяч осіб. Для житомирян працюватимуть 5 сімейних лікарів та 2 педіатри. Заступник міського голови розповідає, що амбулаторії відкривають для того, аби полегшити життя жителів та розвантажити міські поліклініки.
Це і робиться для того, щоб зменшити навантаження на поліклініки, тому що поліклініки мають надавати спеціалізовані консультативні послуги вузькими спеціалістами або діагностичні послуги. А амбулаторії мають бути максимально наближені до кінцевого споживача, тобто мешканця. Це і є основна мета цих заходів.
Завдяки нещодавно прийнятому закону кожен українець може обирати сімейного лікаря, тому обслуговуватись в амбулаторії може кожен охочий. Для цього потрібно лише підписати договір.
Це буде не тільки для жителів цього району. Якщо якісь жителі міста Житомира забажають або вони виберуть лікаря, то у майбутньому вони зможуть заключати договори і мати цього лікаря, і мати з ним контакт.
Всі послуги, що надає амбулаторія, безкоштовні. У приміщенні, окрім кабінетів сімейних лікарів, також є палати стаціонару та всі умови для обстеження.
Значить, первинний огляд лікаря, надання невідкладної допомоги, забір клінічних аналізів крові, кардіограма, фізіотерапія, це є небулайзер, і денний стаціонар.
На реконструкцію медичного закладу використали понад 1,5 мільйони гривень з міського бюджету. В наступному році планують відкрити подібні амбулаторії ще в двох районах Житомира. Ірина Литва, Максим Возний. Новини Житомирщини.
У Житомирі відкрили адміністративний центр спецпідрозділу, який базуватиметься у приміщенні Житомирського відділення поліції. Керівник головного управління Національної поліції вручив командирові підрозділу символічний ключ від приміщення, а також ключі від спеціально обладнаного автомобіля, який використовуватимуть під час затримання особливо небезпечних та озброєних злочинців. Очільник обласного управління Нацполіції В'ячеслав Печененко відзначив необхідність створення такого центру.
Після створення нової патрульної поліції наступним кроком було створення нового спецпідрозділу «Корд». Це новий підрозділ в історії України і один із перших підрозділів, який в Україні був створений. Перші бійці, які випустились після навчання, це одна з перших областей, це була Житомирська область.
З-поміж подарунків для нового центру була й офісна техніка, необхідна для забезпечення життєдіяльності підрозділу. Присутні оглянули новостворену базу з сучасними кабінетами, черговою частиною, кімнатою зберігання зброї, тренажерним залом, їдальнею, кімнатами для відпочинку та душовими. Під час заходів настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан освятив приміщення та благословив бійців спецназу. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
У рекреації лісовичок, що на 103-му кілометрі траси Київ-Чоп, передноворічна метушня. Найбільше купують сосни середньої довжини, але є й любителі великих розмірів. Сьогодні у лісгоспах Житомирщини вже понад 600,5 тисяч штук готових до реалізації деревець. Проте, як показує практика, щороку продається лише шоста частина. Цього року ціна не зросла, тому займатися саморубами немає сенсу, говорять лісівники.
Така ялинка стоїть 35 гривень. Це я беру, значить, середня, яка користується попитом, це 1,5 метра. А штраф за незаконно зрубане 780 гривень.
Майже 900 гектарів саме на такій площі земель державних лісових господарств в Житомирській області зростають плантації новорічних ялинок. Охорона хвойних насаджень від незаконних порубок сьогодні є чи не основним завданням лісівників. У коростишівських лісівників теж є затримані.
Затримано 3 лісопорушника, складено 3 протоколи. Сума штрафів і збитків в цілому склала 2700 гривень. У нас 49 гектарів плантацій новорічних ялин. Це близько 25 тисяч новорічних дерев.
Для посилення контролю передбачені і електронний облік, і маркування дерев. Лісівники запевняють, що запасів ялин та сосен вистачить, аби у кожній родині було новорічне деревце, навіть живе у горщику.
Таку ялинку можна після свята висадити в себе біля оселі, на підприємстві. Тобто вона продовжує жити і радувати своєю красотою.
Спеціально вирощені сосна чи ялина не лише гарні, а й гарантовано екологічно чисті. Вікторія Лук'яненко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
За інформацією українських синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. Вітер змінних напрямків поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 30 грудня вночі від 3 до 5 градусів морозу, вдень мінус 1, мінус 3 градуси. 31 грудня та 1 січня вночі від 3 до 5 градусів морозу, вдень від 0 до 2 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 міліметрів, вологість повітря 70%. У перші дні нового року синоптики прогнозують малохмарну погоду без опадів. Температура коливатиметься від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла.